Сумна тема, якої треба торкнутися по Іспанії. Це поховання або смерть у Іспанії. Нещодавно мені прийшлося зіштовхнутися із ситуацією, коли у моїх друзів, у моїх сусідів українців тут вони лікували свого сина, сімнадцять років хлопцю, і він помер у лікарні. Іспанці боролися за його життя, допомагали як могли, вже вилікували певний час. Потім знов щось відбулось, і ось нещодавно це відбулося. Зараз будемо розбирати, що ми робили, куди зверталися ці люди, що я раджу робити, бо це життя. А я вам нагадую про збірку моїх автоконсультацій і про мої консультації і супровід по переїзду в Іспанію. Всі посилання будуть у коментарі. Дякую всім за ваші відгуки, за те, що ви користуєтесь моїми відео, користуєтесь порадами, переїжджаєте і що ваш шлях стає продуманим, легким і має результат. Отже, ситуація, яка відбулася, значить, ну, е, е, дитина померла, і от люди навіть вони не знають, що робити. От не знають, от уявіть собі, от така от історія. Значить, що перше треба було зробити? Це вже я почав розгрібати, дивитися, що робити. В першу чергу, краще треба було б мати страховку. Мати страховку тут. І у нас така була ситуація, я допомагав оформляти інвалідність цьому хлопцю. І якщо б ми зробили цю страховку, це іспанську інвалідність, якщо б ми зробили цю страховку до отримання інвалідності, це не була б якась дорога страховка, розумієте? Бо, звісно, що з інвалідністю вони теж оцінюють ризики, страхова компанія. Значить, перше, що треба зробити? Отримання медичного посвідчення про смерть, сертифікату медико де, де дефусіон. Це перший найважливіший документ, який видає лікар, який констатував смерть. У ньому зазначено попередню причину смерті також, бо різні ситуації бувають. У нас тут був е, хлопець, який з нами жив ще в дев'ятнадцятому році. Ми жили в центрі для біженців, він поселився в якомусь поганому районі Севільї, і потім десь приблизно через рік його знайшли е, мертвим на вулиці. Тобто тут вже інша історія, можливо, потрібен розтин там і так далі, чому це сталося. Тут інша трошки історія, і що робили далі? Значить, далі. Треба зв'язатися з адміністрацією лікарні. В, в лікарні є соціальний працівник при будь-якій лікарні і поліклініці. Туди звернутися. Соціальний працівник цими справами теж займеться. Принаймні він вам скаже, що робити. Звісно, що він не оплатить нічого, але дасть направлення, куди вам іти, щоб вам не втрачати свій час в такому стані. Де буде знаходитись тимчасово тіло? У лікарняному морзі, або його вже перемістять до міського моргу. Інституту Анатоміко Форенсе або Морге Муніципаль. Це все платні речі, але певний час воно там зберігається безкоштовно. Треба мати контакти відповідальної особи із лікарні, яка курує ці всі процеси. Шпитальний розтин, аутопсія. Тобто, якщо смерть настала якимось незрозумілим шляхом, насильницьким шляхом, і якщо це, наприклад, молода людина якась там чи щось іще, от, то тут вже Робиться цей розтин, і це з дозволу прокуратури, і в прокуратуру подає сама лікарня на це, на цей розтин. Значить, далі, юридичні процедури, які вам потрібні буде зробити. Реєстрація смерті у реєстратурі актів цивільного стану реєстру цивіль. На підставі медичного посвідчення необхідно реєструвати факт смерті у РАКС, ну, типу їхньому, в їхньому варіант це реєстро цивіль. Це потрібно зробити протягом двадцяти чотирьох годин з моменту смерті. Зазвичай цим займається похоронне бюро. Запам'ятайте цей момент. Тут от похоронне бюро, воно від А до Я робить деякі речі. Але ви повинні надати їм певні документи, ну тобто свідоцтво про смерть в першу чергу. І ось мої сусіди, от вони знайшли священника одного, він допомагав їм, і у нього якраз є це похоронне бюро. В, врешті зараз вам скажу суму, це може когось жахнути, розумієте? Це чотири тисячі євро, оці всі процедури з відправкою тіла в Україну. Тіло було запаковано в такий в цинковий гроб і відправили в Україну, щоб поховати. Чотири, а то й, а то і всі п'ять тисяч. І розумієте, якщо б була страховка, це все б оплатили. Все це, всі ці розтрати оплатили би, розумієте? А та страховка, вона коштує вісімнадцять євро на місяць або сімнадцять. Розумієте? Мало того, в цю страховку, саме от я зараз працюю, нехай це не буде чимось, типу, якимось анонсом, але я зараз от працюю, розбираюсь в цих всіх справах саме в страховій компанії, і от тут є така традиційна, саме внутрішньоіспанська компанія, називається Окасо, якраз у них от є такий момент, що не просто оці речі страхують, вони все від походу до лікарні до квітів, які треба занести при похованні, розумієте? Мало того, у них є така річ, що якщо за кордоном щось з людиною сталося, то його не просто сюди привезуть на літаку чи на гвинтокрилі, наприклад. Уявляєте собі? Це те, що от розказував мій шеф. Якщо, наприклад, людина не померла, а от щось, ну, якась ситуація зі здоров'ям за кордоном, от він за кордоном знаходиться. Так, от поїхав у подорож, чи ще щось, чи відпочивати. Так, от і компанія на певну суму, там десь до дванадцяти тисяч, наскільки я пам'ятаю, покриває оці всі розходи по оцьому інциденту, який настав зі здоров'ям. В Україні буде ця людина, в Туреччині, в Хорватії, де завгодно, це все покривається. Мало того, якщо є така річ, то там іще є така опція, що от якщо людина залишилась вдома, і от вона не може виходити внаслідок таких випадків, це якщо в Іспанії, то її забезпечують сиділку, яка буде приходити декілька разів там, от, і там, ну, Помить людину, ліки принести і навіть вигулять собаку. Уявляєте собі? Уявляєте собі, скільки людина в Україні статистично збирає собі на похорони? Ми знаємо, да, що так багато людей роблять. Це, ну, жахлива ситуація. Ну, скільки от вона назбирає максимум? Ну, ці п'ять тисяч, я не впевнений, що, ну, людина, бабуся якась назбирає, я не знаю от навіть. Е, так само, тут, то, так само для літніх людей це дорого. Тому вони всі беруть оці страховки. Що зробити, як її отримати всі нюанси саме по оцій страховці. Також у мене є страховка будинку, щоб тут, наприклад, розбилося у вас щось, це все страхова приїжджає, міняє без проблем. І responsabilidad civil, тобто вашої громадянської відповідальності, це якщо ви відкрили Autonomo і ФОП, і ви займаєтесь тут чимось, оцю штуку треба брати. Це дзвоніть, проконсультую безкоштовно по цьому. Далі, краще, що було б зробити, повідомити консульство України. Я не впевнений, що є якась певна допомога на те, щоб е, саме від консульства України. Принаймні передзвонити, можливо, у них є якісь громадські організації, які допоможуть з цим питанням. Контакти посольства я залишу тут і в описі до відео. Тобто, що в консульство або в посольство треба повідомити? Факт смерті. Отримати консультацію щодо процедури репатріації тіла, перевезення в Україну, якщо це планується, розумієте? Але так, це треба робити швидко. От у мене великі сумніви, як вони можуть це зробити. Але, ну, попитка не питка, ну треба зробити це, принаймні позвонити. Повідомити іспанські міграційні органи, оскільки померлий мав статус біженця або тимчасовий захист. Про це необхідно повідомити Oficina de Asilo y Refugio або поліцію для анулювання його документа TIE. Людина ж отримала, це ж по тимчасовому захисту людина тут була. І от ці всі моменти зазвичай бере на себе оце похоронне бюро, розумієте? І коли є страховка, вона оце все покриває, ти ні за що не думаєш в цей момент. Ну от, а мені важко було, от я, я з цими людьми сидів, я нібито з ними, розумієте, переживав оцю всю штуку, я, вони не можуть навіть, ну, думати нормально, розумієте? Далі, головне питання, що робити з тілом? Є два основні варіанти. Перше, репатріація тіла в Україну. Це складний дорогий процес. Я вам кажу, може зайняти п'ять, може і більше тисяч. У них вийшло, це їм допомогли, вийшло десь чотири тисячі. Іспанці теж допомагали. І цим займаються міжнародні похоронні служби. Що потрібно знати? Найняти похоронне бюро, фунерарія називається, фунерарія, в Іспанії, яке має досвід міжнародних перевезень. В цьому випадку це був якраз священник, який говорив українською і допоміг це зробити. Отримати в морзі довідку про бальзамування тіла – обов'язкова вимога для перевезення. Отримати у місцевому РАКС, тобто Registro de Civil, дозвіл на вивіз тіла, Permiso de Traslado de Cadáver. Оце також цим це похоронне бюро займається, або страхова компанія. Отримати дозвіл від консульства України на ввезення тіла на територію України.
Тут трошки по-іншому робили. Похоронне бюро організує спеціальний гроб, цинковий або оцинкований, всі санітарні та митні процедури і також транспорт. Варіант Б – це поховання або кремація в Іспанії. Тут в основному кремують людей в таких танаторіо, в таких центрах. І ну, от такі є місце, де стоять ці ячейки, оренда ячейки. От, наприклад, ця ж страхова, вона і оренду ячейки цієї дає. Але якщо, типу, поховання на кладовищі, на цементеріо, то ні. У вас має бути там куплена земля. Що потрібно знати? Якщо займається фунерерія, тобто похоронне бюро, то вони організацію поховання чи кремації беруть, беруть на себе. Якщо ви обираєте кремацію, потрібно буде отримати спеціальний дозвіл. Урну з прахом потім можна буде перевезти в Україну, щоб набагато простіше, що набагато простіше та дешевше, ніж перевезення тіла. Але для багатьох, розумієте, це такий сакральний момент, щоб людина була похована там у себе на батьківщині. Хто може допомогти? Близькі родичі, чоловік, дружина, батьки, повнолітні діти, саме вони мають право приймати рішення та давати дозволи. Також страхова компанія, зразу у вас буде консультація і вам це все будуть отак от вести, як все чітко робити. Консульство України може надати консульську та інформаційну підтримку. Соціальні служби Іспанії. У деяких регіонах чи муніципалітетах може надаватися соціальна допомога на поховання для нужденних. Запитайте про це у похоронному бюро або у мерії аюнтаменту. Українська діаспора та волонтери. Спробуйте знайти групи українців у місті, де ви знаходитесь, у соціальних мережах Facebook та Telegram. Вони часто можуть надати ну, хоча б якусь посильну допомогу або підтримку. Отже, підітожимо, що покроково треба робити. Перше, лікарня. Отримати сертифікат médico de defunción. Дізнатися, де знаходиться зараз тіло. Найняти похоронне бюро фунерарія. Це критично важно. Реєстрація смерті. Отримати в Registro Civil certificado de defunción. Посольство України. Зв'язатися, повідомити про смерть, проконсультуватися, що можна зробити. Прийняти рішення. Репатріація тіла в Україні чи поховання, кремація в Іспанії. Оформити всі дозволи через похоронне бюро. Не залишатися з цією проблемою віч на віч. Щиро співчуваю вам, якщо у вас так трапилось, бережіть себе. Хай у вас все буде добре, інтегруйтесь, все, що потрібно по переїзду, якщо ви ще сюди збираєтесь, запитуйте, якщо у вас є родичі похилого віку, також запитуйте, це все по страховкам проконсультую взагалі безкоштовно. По переїзду, оформленню легалізації, чотирьом етапам легалізації тут. Звертайтесь до мене, нові правила вступають в силу, скоро буде введений. Дивіться в моєму останньому відео. Скоро обіцяють ввести переходний період для тих, хто на тимчасовому захисті. Всі ці посилання, куди звертатися і як зі мною зв'язатися, будуть у описі до відео.